Що на вас чекає ближчим часом? Давайте подивимося декілька карт, в яких енергіях зараз ви знаходитесь, що у вас в житті відбувається. І подивимося, що чекає. Ну, дивіться, зараз ви в таких непоганих енергіях, ви ніби щось вирішили зробити, можливо, поміняти роботу, професію взагалі свою, навести десь порядок. Ось якогось такого мертвого якоря ви зриваєтесь і ви відчуваєте натхнення, що це обов'язково у вас вийде. Можливо, знайшли для себе якийсь вихід із скрутної ситуації. Ну, що ж тоді вас чекає? Да, страхи ви якісь залишаєте позаду. Може, хтось наважиться на таро, вивчити таро, чи Ленорман, да, будь-які можливості для зчитування майбутнього, так? Карта будинку випадає. Можливо, хтось, хто мішав вам для того, щоб мати будинок, чи закривав дорогу для мужчини в цей будинок. Ця історія уйде, ця людина уйде. До речі, ви тут можете чистку проходити і відчувати, що вже вам зараз уже легше, так? І вам в цьому може допомагати жінка-професіонал. Вона може відкривати дороги вам для кохання. І тут карта показує, що дійсно кохання прийде у ваше життя ближчим часом. І дві карти дому. Ви знайдете якусь стабільність, відчуття затишку і відчуття спокою.